не довелося, тому що останні новини, які звучать в ефірах, які з'являються на шпальтах новин, в інтернет-площині, те, про що ми чуємо з Верховної Ради, і всі ці чудо-новини, вони і складають сьогоднішнє розуміння нашого буття. І чому саме я назвала цей ефір так, як назвала, чи має право людина жити? Тому що всі факти, які ми споглядаємо зараз, говорять про протилежне. І на сьогодні таке враження, що у нас отаке футбольне поле, і що ми, можливо, навіть не люди, а якісь інопланетяни, які потрапили в цей зоопарк на планеті Земля, і скоро, за логікою речей, ідеологія фашизму, геноциду стане офіційною. Шановні слухачі, всі люди на планеті маємо право жити, народжуватись, жити і народжувати. Ні, друзі, навіть не хочу згадувати багатющу літературну спадщину світу, численні романи антиутопії, а також багатство голлівудської кіновідеографічної практики анонсів майбутнього з боку глобалістів. Весь цей мотлох, інформаційний терор, абсурд є тим очевиддям, котре не промовляє, а волає до нас. Прокиньтесь, люди, прокиньтесь. Так кричать до нас, волають глобалісти, котрі вони вже дійшли і перейшли всі можливі межі, всі можливі лінії. Згадує Фредеріка Балдану, людина, яка наважилася розкрити таємні перемовини Урсули фон дер Ляйн з Pfizer. Зараз, на сьогоднішній день, в цього політика заблоковані всі його рахунки, компанія, приватна і навіть рахунок сина. На тлі 35 мільярдів євро, які зникли в темряві інтересів ЄС, ця людина, яка посміла говорити про Урсулу фон дер Ляйн, є сьогодні переслідуваною за правду. З останніх новин ще наступне.
Верховна Рада вже почала вносити вкрай радикальні і небезпечні зміни до Цивільного кодексу України. Ну, в плани дебілізації, деградації українців, тобто бидло, яке повинно бути не лише неосвічене, але повністю здеградоване, і не лише повністю здеградоване, а навіть і переслідуване, якщо воно не буде бажати стати здеградованим. Так ось, що придумала Верховна Рада. Пропонується скасувати чинний принцип законотворчості не суперечити моральним засадам суспільства. Замість цього пропонується термін узгоджувати з доброзвичайністю. У Верховній Раді вже проголосовані за основу відповідні два законопроекти 14056 і 14057. Проекти законів подані під виглядом євроінтеграційних, але містять норми, я читаю з іншого телефону, тому він інколи вимикається, які підривають природні права людини, руйнують інститут сім'ї, суспільну мораль, національні цінності та створюють умови для моральної і соціальної деконструкції суспільних відносин. Їх ухвалення може стати кроком до знищення духовного, культурного і конституційного фундаменту української державності і національної ідентичності. Також запропоновані зміни фактично призведуть до виключення з переліку засадничих особистих немайнових прав людини правовідносини, що пов'язані зі шлюбом, батьківством і материнством. Це, в свою чергу, фактично знищує природне право людини на сім'ю. Сімейно-шлюбні відносини переводяться в площину неособистих, набувають договірних, натомість прибирається природне, духовне та моральне значення. У низці статей закладено норми, що обмежують свободу слова, думки, переконання і віросповідання. Вводяться положення, які дозволяють неповнолітній особі самостійно визначати свою тілесну, статеву, поведінкову ідентичність і здійснювати рішення щодо свого тіла без участі батьків. При цьому батьків позбавляють виховної функції та права діяти згідно зі своїми переконаннями, мораллю і вірою. До речі, як в цьому контексті будуть себе поводити наші брати-мусульмани і наші брати-іудеї? Я хотіла би почути їхню думку, чи може вони особисто захищені від подібних законовитворів? Може, вони будуть жити особняком у цьому суспільстві деградації? Запропоновані зміни до Цивільного кодексу є категорично неприпустимими. І Відтак, ці законопроекти у нинішній редакції мають бути відправлені у смітник. Знаний експерт в темі правотворчості Олександр Храпач зробив ґрунтовний аналіз вказаних законопроєктів. Вони не відповідають положенням Конституції України, встановлюють абсолютно новий суспільний конституційний лад у соціально-гуманітарній сфері в неконституційний спосіб, з порушенням національних інтересів, які є гарантами державної безпеки, оборонної свідомості, національної гідності, самобутності та ідентичності. Цей документ я прочитала, ці думки я зараз зачитала, це текст Руслана Кухарчука. Я посилаюсь зараз повністю згідна зі всіма його тезами. І хочу сказати, що на цьому тлі, дякую, хтось мені написав, що мені потрібно купити мікрофон. Так, мені потрібно купити мікрофон, і тут я можу звернутися до своїх слухачів. Якщо якісь донати мені прийдуть, я буду дуже рада і куплю хороший, якісний мікрофон. Наразі це мені фінансово не під силу, тому що мій блог, моя сторінка, мій YouTube канал, він не монетизується, не фінансується ніким, і це є моя волонтерська робота. Тому, на жаль, маю те, що маю, але, звичайно, хотілося б покращити технічне забезпечення і зробити канал більш технічно досконалим, особливо це стосується, перш за все, звуку. Але впродовж теми, яку я щойно висвітлила, я хочу сказати, що ось це знелюднення, воно набирає настільки загрозливих масштабів, настільки цинічно воно проводиться, що не помічати це ганебно. Я звертаюсь до людей, які є стовпами суспільства. Це і журналісти, які, ну, я вірю, що вони ще є. <coughs> Перепрошую, ті журналісти, які, можливо, не фронтлайн, але вони бачать, спостерігають і мають свою думку і достатньо аналітичних здібностей, щоб це все помічати і аналізувати. Я звертаюсь до них, щоб вони не мовчали, тому що я завжди звертаюсь до людей: не мовчіть. Інакше ваше право жити на планеті Земля буде остаточно скасоване. Так само, як зараз в Великій Британії намагаються насадити нову правову норму, коли не батьки вирішують, чи можна уколізувати власних дітей, чи ні, а суспільство і держава. І ця ідея, вона насаджується, і це, так би мовити, правове нове бачення насаджується в дуже багатьох країнах світу. Тобто це є концтабірне мислення наших сильних світу цього.
<coughs> Ви знаєте, завжди кажу, мені хотілося би побачити дітей Вільяма і Кейт Міддлтон, які займаються самоідентифікацією, переодягаються з дівчаток в хлопчиків і навпаки, ведуть, поводять себе як завгодно і самоідентифікуються у будь-який спосіб. Ви розумієте, що так немає і так не буде, тому що це еліта, яка живе за нормами, які вони хочуть залишити лише для себе. Ми з цим не погоджуємося. І я вірю в те, що Україна – це дійсно, це є простір, це є вимір на планеті Земля, де це місце сили, звідки виходять і норми моралі, і нормальність така, якою ми її знаємо, природня нормальність людини, людини, пов'язаної з землею, з ресурсами, з водою, з сонцем, з Господом Богом. <coughs> І тому ми зобов'язані, і це наше першочергове завдання, не дати нелюдям, не дати цим перевертням примушувати нас платити за право жити. Жити в концтаборі, користуючись елементарними благами, якими наділив нас Господь Бог за правом нашого народження на цій планеті. І подумайте над моїми словами, напишіть свої думки і давайте чинити спротив тим антилюдським ідеям, пропозиціям, ініціативам. Наші криниці, наша земля, це є наші криниці, наша земля, наша вода, наше небо, наше сонце. І ми народились на цій планеті, щоб жити, бути щасливими, народжувати дітей і задавати свої правила життя, буття. І ми маємо для цього достатньо сил і ще достатньо розуміння. Тому бережіть себе, друзі, зверніть увагу на ці новини і на цьому тлі, до речі, ще згадаю, на тлі тому, що під час війни в українців хочуть відбирати житло, чергова новина, що приїхала величезна партія укольчиків від гепатиту Б. І інтернет-простір рясніє закликами: приводьте на безкоштовні уколи своїх дітей від гепатиту Б.
І від інших, інших страшних жахіть. Приводьте, мовляв, батьки, і утилізуйте своїх дітей. Ми забираємо ваше житло, ви добровільно утилізовуватимете себе та власних дітей. Ми будемо вас дебілізовувати, ми будемо обмежувати ваше право пити, дихати, харчуватись здоровою їжею. Ми будемо обмежувати ваше право бути людьми щасливими в своїх сім'ях. Ми примушуватимемо ваших дітей деградувати, ми знущатимемося над вашими дітьми в школах за допомогою оксенів лісових, лісовиків та інших перевертнів, керованих нами, промовляє до нас таким чином світова еліта і її сатрапи з Верховної Ради. І ось все це, воно складає картину Україна, яку ми донищуємо сьогодні. Мене запитали, я щойно побачила коментар, чи я повернусь в Україну. Я вже по дорозі в Україну, мене не було в зв'язку з роботою і обставинами особистими 2 місяці в Україні. І з дня на день я буду вже у своєму рідному Львові, сподіваюсь, також Києві. Хочу побачитись зі своїми друзями і сподіваюсь, що ми разом продовжимо боротьбу, будемо зустрічатися, думати, як нам зупинити ці жахливі законопроекти, ці жахливі дії перевертнів у Верховній Зраді. Ну і взагалі просто будемо один одного надихати і підтримувати у важкі часи, тому що важкі часи зараз спіткали людей, повірте, у всьому світі. Весь світ є на шляху до світового глобального електронного концтабору. У всій Європі люди під дією пропаганди, під тиском податків, знищується малий та середній бізнес. Мета одна – скорочення населення планети, деградація і утримання влади дегенератами, котрі захопили, в який цивілізаційний момент ми не знаємо, та це й не має особливого значення – владу над нами. Але головна влада над нами – це влада над нашим розумом. І якщо ми не будемо дозволяти переформатовувати наш розум, наше бачення, наше розуміння, це означатиме, що ми залишаємось нездоланними, сильними, об'єднаними, і ми прорвемося.
Головне, щоб думки дегенератів не увійшли в нашу з вами свідомість. До всього треба ставитись з гумором, називати голих королів голими, тому що вони такими є. І дай Боже, щоб весь цей час минувся з користю для нас, тому що ми всі повинні зі всього робити висновки і навчатись, тому що ці обставини і ця діяльність світової еліти, вона навчає нас, як потрібно мислити і як потрібно вірити в свої сили. Потрібно вірити в свій інтелект, бути рішучими, сміливими, тому що слабкі і боягузливі, вони ніколи не зможуть бути вільними. Отже, друзі, до зустрічі і тримаймося, розповсюджуйте це відео, а хто захоче мені допомогти придбати нові хороші пристрої, зокрема навушники, я буду вам вдячна за невеликі донати, хоча я ніколи особливо за цим не звертаюсь. На жаль, для того, щоб вести блог, для того, щоб спілкуватись зі своїми однодумцями, мені потрібно багато працювати, і блог – це не є моя робота. Це мій вільний час, який я дарую вам, друзі, тому що разом ми сила, і ми допомагаємо один одному не лише зрозуміти процеси, які відбуваються, і поділитися цінною інформацією, ми ще підтримуємо один одного морально, а також дружньо, і ми повинні відчувати, що страх – це не для нас. Правда обов'язково переможе. І хоч сьогодні переслідують в тій же ж Європі тих людей, котрі говорять правду і проти Урсули фон дер Ляєн і так далі, але тим не менше на цьому тлі багато людей прокинулися і дійсно багато інформації виходить назовні. На жаль, в Україні це не так. Україна дивним чином залишається такою зоною мовчання про модний фікус, про всі ці терористичні заходи безпеки, про людей, які відбувались в 2020 і в 2021 році. І мені дуже прикро з цього приводу. Але нічого, прорвемося. Всім гарного вечора. Дякую, що були зі мною в ефірі.